Добрий день, з вами Єлизавета Бондаренко, і сьогодні ми провели опитування в наших учнів, що вони знають про Великдень. Що ви знаєте про Великдень?
На Великдень печуть паски, в деяких сім'ях миють вікна та малюють крашанки.
Чи є у вас улюблена страва на Великдень?
Пасха.
Чому?
Тому що вона солодка і файний хліб.
Що ви знаєте про Великдень?
М, Знаєш, там свят- святять Пасху, малюють яйця, е, що там багато чого печуть. Особливо моя мама дуже любить Пасху пекти.
Чи є у вас улюблена страва на Великдень?
У мене є моя любима страва це паска, тому що вона є солодка.
А в тебе?
У мене також є моя улюблена страва це хрін, тому що я люблю гостре.
Чи є у вас якісь сімейні традиції на Великдень?
Я б не сказала, що це зовсім як традиція, але коли ми з сестрою були маленькі, наша мати ховала шоколадні яйця, і ми з сестрою їх шукали по хаті, по дворі і так далі.